Мене звати Аня, і у нас сьогодні такий влог з Джеком. Ми зараз тут на вікні, Джек на подоконнику тут. Ось ми дивимося в віконце. У нас сьогодні не сама краща погода. Ну, я покажу зараз обзор на Джекові іграшки. У Джека є ось така ось іграшка перша. Ну, вона двигає лапками ось так. Дивіться як. Був би в мене штатив для телефона, було б лучше. Ось так двигаються. І ще зараз покажу, покладу телефон, щоб вам показати. Ще він вміє ось так повертати. Бачите? У Джека ще ось така ось іграшка, типа бол. Уже стара ігра. Є така. У Джека ще є ось така переливайка. Типа дивіться. Отут є спочатку добра дівчинка, а потім злодій. Багато є тут всяких штук. У Джека ще є така собачка, типа брелочка, ну але це собачка не Джека. І ще у Джека є ось така ось ще собачка теж. Вона ще на руку вдягається. Я часто робила, ось коли мені тільки купили ось так. І оце моє кольцо. І отак от. Зараз Джек отак одітий в цей бодік. У нього ще під низом ось такий ось бодік. І тут ще колготки, тому що у нас не сама тепла зараз погода. Вчора було то тепло, а сьогодні погано. Вибачте, що довго не знімаю, ну хоча того разу я давно, давним-давно не знімала. І я розумію, що мені відео так тяжко дивитися, що так ось. Ось так з вами буде легше, ну, але мені ось так легше держати телефона, тому що в мене немає камери поки що. Ось поки що і я ще початковий блогер. Ось коли я научусь монтувати відео, тоді буде все хорошо. А ще я зараз дещо зніму, коли підійду до цього. Ось ми підійшли, отут у нас Джекова коляска, вона дуже на настояща ось така є. І от така у нас колясочка, тут теж грати. Тут ця штука піднімається. А ще тут є такі кнопки. Якщо їх нажати, то коляска сідає, встає там. І ще тут така є штука. У нас ще тут був рюкзачок тут. Я з іншої сторони зайшла, ось така ось штука. Тут був рюкзачок. Зараз вернемося до того самого місця. От ми вже вернулись от до Джека. У Джека, якщо що, голубі очі такі. Ось такий Джек у нас.
Він сидить на ось такому ось ведмедику. Чому в нього немає очей, не знаю. Тому що він з магазину такий був. Ще ось такий тут у нас пледик. І ми дивимося в віконце. Ну, що у нас день з Джеком закінчився, тому всім пока.